День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ перший. В далекому карпатському лісі, десь аж біля самої Чорногори, жили-були собі білки. Ну, звісно ж, в тому лісі ще багато звірини всякої водилося, скажете ви справедливо. Але йтиметься саме про них, велику родину чорних карпатських білочок. Знайомтеся, це мама білка. Дуже спритна та ефектна. Намагається встигати все і не бачить, що половина справ, за які вона береться, лишаються зробленою якраз наполовину. Діти-більченята до цього звикли, і аби мама не засмучувалася, все тихцем намагалися за нею підправляти. Мама білка геть не виглядає на свої роки, вслід її хвосту і китичкам на вухах вони натурально руді, не фарбовані. Щоразу обертаються всі білки з довколишніх дерев. Хто зна, пов'язано це з її неперевершеним шармом, а чи з потоком віртуозних прокльонів, котрі мама білка видає на льоту, бо ж не встигає переробити свої десять одночасно задуманих справ. Однак не помітити її було неможливо. Мама білка любила усіх своїх трьох більченят і тата білку понад усе, і про цю любов мусив знати увесь світ. Ну куди ж вони без мене? Бідкалася вона після недільної зеленої служби сусідкам-білкам. Та ж не дай Бог мене якась куниця задушить, чи десь собака наскочить, пропадуть усі. Куниць у нашому лісі ніхто з роду віку не бачив, а собак слід було боятися хіба що неповоротким малюкам чи старим і немічним звірам. А мама білка в жодну з цих категорій не потрапляла. Однак уявляла вона собі масштаби трагедії так гостро, що й сама вже змахувала сльози з чорних очей і сусідкам співчутливим хусточку простягала. Втім, уже за десять хвилин ці пухнасті мами й сестри вже собі жваво стрибали гілками ялиць до наймоднішого в лісі дупла кав'ярні. Тамтешню жолудеву каву, кажуть, із самого віденського лісу привозили. Її на сніданок навіть білки Марії Терезії пили ще в сиву давнину. Мама білка була дуже турботливою, деколи аж занадто. Ой, лишенько, любила вона сплеснути лапками так, як у телевізорі робили люди, але через пухнастість лапок драматичного лясь не виходило. Що ж його робити? Зима он зовсім скоро, а в нас горіхів кіт наплакав у дуплі. Мамо, ліниво потягувалася найстарша донька білка, та ж то тільки липень на дворі.
Горіхи ледь родити почали. Дайся трохи на стримання. Ох, переживаю, ой не стане. Все одно не вгавала мама білка, дістаючи й переховуючи з місця на місце вже заготовлені горішки й жолуді. На це вся родина зітхала з великою ніжністю. Ніхто, навіть тато білка, не наважувалися сказати їй, що купа горіхів залишилася ще з минулого року. Просто в мами білки була одна кумедна особливість – забувати, що і де вона заховала. Те, що готувала мама білка, їсти, м'яко кажучи, було неможливо. Всі, звісно, робили вигляд, що їм смачно, бо любили маму білку і боялися її образити. Але коли вона відверталася, аби накласти добавки, то все, що залишалося на тарілках із жолудевих шапочок, вмить вилітало через вікна дупла, прямісінько під ноги диким свиням. Їм, за великим рахунком, було байдуже, що їсти, але коли їжа падала їм на голову, а ще ліпше, коли потрапляла до носа, вони радісно чхали, буцалися товстими дубками і кричали, підстрибуючи хто як міг. Будь здорова, як корова, а щаслива, як свиня. А от більчаче сімейство з кожною порцією добавки маминого кулінарного шедевра ставало все нещаснішим. Тому тато Білка, надивившись в очікуванні випуску новин обривків кулінарних передач, потай готував для своїх дітей смаколики. І коли мама Білка, приємно втомлена і з відчуттям виконаного обов'язку виходила на балкон викурити сигаретку шавлії, тато Білка хутко накидав усім рулетиків із кедровими горіхами, профітролів із жолудевим кремом чи ліщинової запіканки. Більченята молотили все з такою швидкістю, якій би будь-яка дика свиня позаздрила. А ось і він сам, наш тато Білка. Він дуже любить маму Білку, дітей більченят, курити осикове листя у великій люльці, а також бігати до людських вікон, дивитися вечірні новини. Насправді, тато Білка експерт у всьому-всьому, але мало хто знає, що потаємним хобі його є кулінарія. Він навмисне завжди вирушає дивитися людські новини трішечки раніше. Перед ними якраз закінчується ота програма з кулінарною рубрикою. З новин тато Білка відслідковував як важливі речі, так і кумедні. Найбільше лісові мешканці сміялися з людського прогнозу погоди. За стільки років люди вгадали всього разів зо п'ять. Невже так важко визначати погоду по росі, шуму листя і кольору вечірнього неба? Понавигадували там, ото хіба що лиш об заклад битися, наскільки далеко цього разу відійде від істини той їхній гі-гі-гігрометр.
Ну так же називається невидимий друг тіточки з указкою і довгими ногами. Однак бували й серйозні, а то й сумні речі. Наприклад, десь із тиждень тому тато Білка на зборах лісової громади оголосив, що їхню частину лісу начебто збираються не вважати більше заповідником і почали в ньому лісозаготівлю. Комусь там потрібні гроші, знизав пухнастими плечима тато Білка. Що це за такі гроші, більченята достоту не знали, але відчували, що це щось доволі тривожне. Взагалі було дуже дивно. Останнім часом люди все їхали і їхали сюди жити. Оці, бач, хотіли бути ближче до природи. І мало хто питав себе, якого милого ту природу самі вони й нищили. Під будівельні майданчики, під новий басейн, просто для панорами вирубали дерева, щоб бачити далекі гори. Одне слово, це було тривожно. Мало того, що будуються, так ще й геть вирубати ліс надумали. І що образливо, ніхто з людей і гадки не мав запитати з цього приводу думки лісової громади. Як це? От ми прийдемо і перегриземо підпорки їхнього нового будинку на ріці, бо ми так вирішили. Обурювалися бурі бобри. Вони будуть проти, бо то їхній дім. А як щодо нашого дому? Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Приговорювали дуетом двоє бабаків, що любили позадиратися з бобрами. Але ті сприйняли скоромовку серйозно. А ми якраз не хочемо ніякі торби ні забувати, ні пакувати. Нам тут добре, на нашій загаті. Спробуй-но знайти ще десь таке тихе плесо. Але залишимо ці тривожні збори і повернемося до більчачого дупла. Трійко дітей лишилося самі на господарстві. Оце ось найстарша сестричка, котра віднедавна наказала кликати себе не інакше як Big Sister, а позавчора взагалі скоротилася до Біггі. Біггі була парадоксальною білкою. Вона, надивившись обривків модних людських журналів, такі в лісі часто залишали після розпалювання вогнищ не надто порядні любителі пікніків. Вирішила, що юна білка, як і юна дівчина, має бути високою й худою. І якщо Кучерявчик, молодший брат Біггі, цікавився питанням про те, чому людям не важко приносити повні торби наїдків, а важко виносити після себе сміття, що важить значно менше за наїдки, Біггі переймалася питанням моди. Та де ж таки чувано, щоби здорова білка відмовлялася від горіхово-чорничного пирога? Жахалися тітки-сусідки. Ти ж себе зі світу зживеш, дорогенька, в тебе оно вже хвіст який худий став.
Бабуся Білка, що жила з соснового краю ліса, впадала з цього приводу у справжній відчай. Вона, попри поважний вік, після того, як всі її вмовляння запхати хоч трошечки добавки в Біггі виявилися марними, починала зі швидкістю реактивного літака ганятися за внучкою з ложкою. «Агов, ти, стій! Ніхто голодний ще від бабці не втік!» І тільки Кучерявчик знав секрет старшої сестри. Щоночі, коли скидалося на те, що всі члени більчачої родини заснули, з-під ковдри Біггі чулося приглушене і дуже апетитне чавкання. То Біггі доїдала все, що не встигла за день. В обривках глянцю ж говорилося, що не можна їсти після шостої години, а ранку чи вечора ніхто не уточнював.